Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили, а ви зааплодуйте! Ну що ж,
Дуже дякую. Нашим конкурсантам просимо взяти тарілочки своїми шедеврами кулінарними.
так, будь ласка, беремо тарілочки зі своїми шедеврами, пане Гжегош. Ви тут його можете ще покласти, цей бутер.
To jest, to jest właśnie kanapka, którą gdybym zrobił mojej córce na śniadanie, to by mnie nie chciała widzieć i, i kazałaby mi się nauczyć. <laughs> Nie zrozumieją Państwo.
Я трошки зрозумів. Пан Гжегош каже, що він своїй дочці робить отакі е, канапки на сніданок.
Powiedziałaby, żebym najpierw nauczył się robić kanapki, a dopiero żebym był jej ojcem. Ale myślę, że może komuś się to spodoba i będziecie Państwo zadowoleni. To była taka kanapka na bogato.
Канапка на багато. Оплески, пану Гжегошу!
Більше того можу сказати, це один з різновид канапок, канапка закритого типу, тобто яка має багато інгредієнтів в собі. Отже, наш польський гість здивував нас також своїм вмінням і е, вмінням робити канапку і фантазію, звичайно. Але вже подивитися, скільки там інгредієнтів він використав, майже все. Отже, і дочка, і гості голодні точно не будуть такою канапкою.
Він, він пообіцяв, що одну канапку він залишає мені, і я її заберу. Так що я до вас прийду за цією канапкою, нікому її не віддавайте. Дякуємо вам. Так, Алла, ну ви даєте. Ваші оплески. Такі, вони, вони такі просто цікаво придумані. Ну розповідайте, що ж тут таке у вас?
Ну, це бутерброди за принципом а-ля шкільні. Е, Класика жанру: хліб, масло, ковбаса, огірочок. Е, Другий варіант – хліб, масло, сирочок, е, перчик. Все це прикрашено зеленню. Ну і, наскільки я знаю, такий бутерброд, третій вид бутербродів, їх так дуже люблять на наших гостинах, це чорний хліб, сало, чесник.
Отут хочу сказати, що дуже добре, це, власне, враховується в оцінюванні.
А цей гостинок люблять?
Пані Алла правильно поєднала сало не з білим хлібом, а саме з чорним і з чесничком, справжня галицька газдиня. Їй великі-великі оплески.
Оплески, ну Мар'яна вона знає, що каже, я би просто з'їв. Мені дуже це подобається. Я теж це прихоплю, мабуть, з собою. <laughs> Дякую вам. Ще раз оплески. Алла Бас! Так, Віктор Андрусович, ну тут в мене нема слів.
Я вже казала, тут шедеври просто фан- з фантазією.
В мене нема слів. Ну, ви ще, ви ще майстерно все прикрасили. Ви знаєте, я так подивився в Алли часничок якось на салі, а у вас він так, з якого боку треба спочатку вкусити, так?
Абсолютно правильно, тому що часник і сало, і чорний хліб — це, як і Алла, я погоджуюся з нею, це саме ті інгредієнти, які потрібно
Пропагувати нас на такому кулінарному шоу, адже
Пропагувати навіть сьогодні.
Безумовно.
це здорова їжа, правильно?
А до е, білого хліба, до білого батона е, масло, ковбаска, сир, е, перчик і інші інгредієнти.
А скажіть, будь ласка, а якщо б ще були якісь інгредієнти, і ще більше їх, можна було щось тут ще додати? Що б ви ще додали, наприклад?
Ну, можна, звичайно, якби кетчуп був чи е, гірчиця, от, і додається також і до цього і гірчиця, і кетчуп по смаку.
Я би сказала, що до цього дуже файно пасувала, пасувала би гарна компанія.
Посолити та Компанія?
Так, компанія в нас є.
Ну, я вже, я вже напрошуюся якось.
І ми на, на прохання наших журналістів попросимо наших трьох конкурсантів стати ближче разом зі своїми тарілочками і з канапками для пам'ятного знімку.
Дякую. Ага.